Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І з вами знову <laughs> Юля.
Як завжди, так, і Марина. І в нас сьогодні така цікава тема, я думаю, і важлива дуже, тому що всі, хто приїжджають будь-коли за кордон, вони намагаються якось, всі українці, якось приготувати щось своє, знайти щось, чим замінити якісь основні там страви, якісь, можливо, інгредієнти, там в борщ той самий.
Це тема їжі, але можу сказати, про це можна говорити безкінечно. Тому ми сьогодні поділимося своїм особистим досвідом, що ми знайшли і що замінили. А, ну, а якщо вже залишаться якісь питання, або ви не зможете в нашому відео знайти продукт, який вас цікавить, то ви нам напишіть.
Так, пишіть в коментарях, можливо, ми знімемо ще щось, тому що, щоб ви розуміли, коли тема їжі зайшла у нас, ми просто сиділи не на годину, обговорювали, а що ми тут знайшли, а що не знайшли, а чим замінили. Тому будемо намагатись швиденько і таких по найголовнішим моментам.
По пунктам.
Перше, що ми можемо сказати, в Болгарії взагалі кухня і люди в цілому їдять те саме, ну, як і ми, плюс-мінус якихось там складних моментів страшних, що як, якби ми були в якійсь Азії, чи я там не знаю, на якихось Мальдівах, то нам було б дуже складно, тут з цим простіше. І також тут є оці магазини по типу, які продають вже українські прям товари. Це можуть бути аля всякі березки, які ми, ну, не рекомендуємо, якщо, ну, вже тільки це прям необхідність.
Власники з країни-агресора, тому якби ми стараємось обходити стороною, але там є так продукти з України.
Так.
Є ще Жанет, в якому продаються українські товари.
Він знаходиться в Несебрі. Є магазини Анет в Бургасі, в якому продається український сир, так, магазини під домом.
Маленькі оці, да?
Є магазин Т-маркет, в якому є і продукція, там Рошен, і навіть українські пластмасові вироби, миски, там всякі органайзери для дому. В Святому Власі є магазин Меркурій, де дуже багато українських продуктів, є і ніжинські помідорки там, і всяке таке, якщо ви в Святому Власі, дуже гарний магазин.
І там же в Святому Власі якраз знаходиться магазин Мікс Маркет, який скоро відчиниться в Бургасі, ми сподіваємось. Начебто там латвійці тримають цей магазин.
Угу.
Там є і продукти з країни-агресора, і також будуть українські товари, і латвійські, українські, тобто ці...
Ну так, тобто і є ще всякі магазини там в телеграм-групах, які доставляють щось українське, сало, рибу, всяке таке.
Є навіть з привоза, там тобі з базару є тут.
Да, є магазини «Рибачка Соня», є там е, оці Біра Болгарія, де є українське пиво. Тобто в цілому так,
Галя Балувана також є, хто любить
да, дуже багато всього можна придбати вже українського.
заморозку.
Але там основне, що ми можемо розказати, це те, чим там можна замінити або де знайти якісь продукти більш локально. Якщо ви були в якихось таких магазинах, про які ми назвали, або, можливо, знаєте ще, де ми, що ми не назвали, а там українські продукти, напишіть нам, будь ласка. Ну і почнемо по таким категоріям. Перша категорія – це м'ясо. Що по м'ясу, Юля?
З м'ясом, як мені особисто дуже складно. М'ясо мені тут не все подобається, дуже складно знайти хороше м'ясо. А воно і справді якось не так обробляється, як в Україні. Дуже часто якісь кісточки, хрящики. Ну,
Ну, сама, да, як от вони зачищають м'ясо, навіть те саме філе, навіть в якихось гарних магазинах, воно таке трохи, знаєте, наче його скубали. Не так гарно зачищене, як там, до якого привикли ми.
да, але е, в цілому, от ми з Мариною там е, вже склали якісь своє враження про всі магазини. Ми можемо сказати, що особисто ми беремо м'ясо в Лідлі, а, там і свинину беремо, правда, і стейки, і курицю, і індичка.
І все, да, і, і, і телятина є, і курятина гарна, і фарш також, і індичка можна знайти, індиче філе, індичі гомілки.
Єдине, що от навіть там немає гарного філе стегна, наче виглядає гарно.
Стегна.
Коли ти його береш, там в мене просто половина йде в сміття. Там не то, що там якісь хрящі ще, там дуже багато якихось шкірок, воно якесь наче резинове. Ну, коротше, просто я його обходжу.
Ну,
Але, в принципі, м'ясо ви можете знайти в Кауфленді, ви можете купити в Лідлі. Краще не купувати в маленьких магазинчиках по типу Боліро, воно там...
єдине, що можу сказати, в Анеті я декілька разів брала куряче філе, дуже гарне, якщо воно, ну, свіже, ви бачите по ньому, чи воно прям свіже.
Да.
Але тут такий момент, дуже часто у вас одне філе, це може бути просто ці дві грудки скріплені між собою якимись костями. Тобто це для них норма, це таке продавати.
Також м'ясо можна купити, ну, так як ми в Бургасі, на ринку. Там є точки з м'ясом саме навіть начебто домашньої птиці. Не знаю, наскільки це правда, але люди беруть, їм подобається. Також там є м'ясні лавки з е, свининою, говядиною.
І там можуть вам зробити фарш по вашому запиту.
Так, можна просто попросити, вам зроблять фарш, а, ну, але, знову ж таки, я там не купую, я там просто навіть не можу туди зайти.
Ну, я, я також. Я, якщо ви такі оце перебірливі, <laughs> як, мабуть, ми з Юлією, я собі придбала просто там в Кікі самий дешевий е, оцей блендер такий, він є там і погружна насадка, є оце така штука, яка меле.
Звикли до супермаркету.
І там просто дуже легко зробити собі фарш маленькими порціями. Понятно, якщо вам треба сорок кілограм фаршу, ви там не зробите, але там на звичайну там родину можна собі зробити фарш, і це збереже вам нерви, і ви можете зробити нормальний фарш. Тому що тут з фаршем є нюанси, є от в Лідлі, наприклад, фарш там з телячий, телячо-свиний, він нормальний, він там без зайвих запахів, але курячого фаршу майже немає. Він іноді буває в Кауфланді. Індичий фарш – це також дуже рідкість.
Останній раз я не навіть в двох Кауфландах, але я не змогла купити.
От, тому це така проблема. Ще тут є такий фарш, який називається кайма, і це щось дуже специфічне, ми його ніколи не пробували, але він коштує так, ніби там м'яса немає, тому будь, будьте обережні.
Ну, більш за все, що його там і немає.
І ще такий момент, що немає субпродуктів е, певних.
Індичої печінки тут немає, і я як би не шукала по групам, ніхто не знає. Таке відчуття, що індичу печінку кудись пускають на інше.
Є тільки куряча, але й вона дуже така неперебрана, я б сказала, там багато треба обрізати.
Цей. І е, якщо ви любите в Україні, любили перепілки, то також в мене є знайомі, які, на жаль, не можуть знайти перепілок. Вони бувають тільки, от, наприклад, в Лідлі один тиждень, коли там були е, заморожені перепілки ще до цього.
Ці різдвяні ці якісь.
А так, загалом, перепілки знайти дуже складно.
Але ви можете знайти в Лідлі голову ягняти, <laughs> якщо вам дуже треба.
Завжди шукала.
Ще такий момент, що зазвичай в цих маленьких магазинах, про які там, ну, там біля дому чи ще щось, є великий шанс натрапити на м'ясо, яке гарно виглядає і ніби все з ним нормально на смак, але воно має специфічний запах. Можливо, це просто, ну, такий запах у цього м'яса в Болгарії, ми не знаємо, але він для нас неприємний, він якийсь незнайомий і непонятний, і тому ми намагаємось уникати купувати м'ясо в якихось місцях, ну, от саме свинину, не знаю, окрім там, щоб воно було запакетоване, яке вже перевірене.
Є випадки, коли люди купували і такі, в нас сьогодні немає в домі води, але вона мені не потрібна, тому що з кусочка свинини набігло ось стільки води. Ну, типу, такий момент.
Ну,
І ще е, сало. Марина купує сало, знайшла замінник. Де ти знайшла?
у Лідлі я бачила, воно не часто продається, і це іспанського походження, називається прясна сланіна, сланіна. Воно також продається в різних магазинах. Якщо ви там попитаєте, прясна сланіна невеличкими кусочками, це по факту сире сало і є. Воно без, не знаєте, не генеральське, без м'ясних прожилок, але його можна засолити, там обмочати в спеції, як ви любите, і буде на смак те саме, без специфічних запахів, нормальне смачне сало.
Якщо ви любите таке, як я, з прослоєчками м'яса, то я їжджу на Сонячний берег в тьотю Соню або замовляю доставкою, є ще група «Українські смаколики», І замовляю там генеральське типу, чи як, не знаю, як правильно називається.
Ну, і це з поростю його ще називають.
Так, з, там, в часничку, в перчику, яке хочеш, з України.
Да, ну і ще по тому, що важливо з м'ясного, це сосиски. Тут в Болгарії є такий прикол, що ну, не вони вказують на сосисках вміст м'яса там п'ятдесят відсотків і гордяться цим. Що для нас...
А тридцять відсотків і гордяться цим.
Да, і це дуже дивно, тому що реально...
А вчора двадцять відсотків бачила і гордяться цим, а далі ем ем о.
І просто, ні, так ем ем о це ще Бог з ним, а там ж просто крохмал, якийсь жир, вода і ще щось.
Ні. Ну, я не знаю, для мене ем ем о це теж це кості і шкура, копита і клюви. Ну, я не впевнена, що краще крохмаль би їла.
Ну, суть не в тому, але якщо ви навіть купуєте там шістдесят п'ять відсотків, у них смак, як у найдешевших сосисок за тебе, які ну, ніхто ніколи не купує там. І ще щось таке. Вони якісь дуже дивні на смак, тому ми знайшли єдині сосиски, які не страшно і давати собі і там Вероніки, умовно кажучи. Якщо, ну, іноді хочеться сосиску, це нормально. В Лідлі продаються свинячі сосиски, я десь тут прикріплю фотографію, ми беремо тільки їх. І ще, до речі, можна купувати велику упаковку, морозити, іноді собі там
Вони також не всім подобаються і сказали, що єдині, які тут натуральні, типу фірма Кен, я не бачила, не купляла, тому що написали про те, що вони дійсно єдині тут, я так розумію, прям натуральні, але вони не смачні.
діставати.
А навіщо купляти натуральні, якщо вони не смачні? Не бачу сенсу.
Ні, ну так можна собі самому там зробити, отож роблять люди з фаршу, самі сосиски варять.
Ні, ну да, якщо ти хочеш купити, я маю на увазі. І е, також лікарська ковбаса, до якої ми звикли, е, тут її немає. І е, так продається наша в Берізці Салтівського м'ясокомбінату, але, ну, знову ж таки, це Берізка. Або також в тьоті Соні, або в українських смаколиках, різні там доставки, все працює.
Тут є щось схоже з якимись там м'ясними, знаєте, як лікарська була така з сальними шариками, я не знаю, як вона правильно називається, але ну, я не, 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 не куштувала, і вона виглядає не дуже апетитно.
І також звичайна сиров'ялина ковбаса, до якої ми звикли. Ну, можливо, не всі знайдуть собі е, прям таку, але замінників, скажімо, скажімо так, достатньо. В Лідлі цієї фірми всяких
Ні, різних ковбас тут дуже багато, вони називаються луканки.
можна пошукати собі.
Є там всякі еко, можна пробувати, і там зазвичай дуже гарні склади, вони всі такі крафтові, ну, на любителя, но да, можна спробувати, тому з цим проблем немає. Наступна категорія – риба.
До речі, тут її, правда, якось дуже багато.
І є всяка риба така морська, яка для людей, які звикли таке їсти, всякі оці маленькі рибки, ще якісь там, ну ми не дуже в такому шаримо.
Так. Все, що хочеш.
На базарі можна знайти, і є форель продається часто свіжа в Лідлі, і червона риба по дуже прийнятним цінам, тому проблем там з якоюсь з рибою тут немає. Навіть можна знайти смачну скумбрію гарячого копчення, не холодного, а гарячого в Лідлі. Дуже вона прям,
Якщо ви десь, е, типу, з Одеси, з Миколаєва, то ці люди тут також там не можуть знайти на базарі якісь там свою корюшку, чи я не пам'ятаю, як воно називається.
я не знаю це.
Але е, там, чи як це, самса, тюлька, от щось типу такого, як у нас на базарах продавалась, манюсінька така.
Не знаю. Якісь мойви, навірно.
Ну, типу того. Але загалом риби багато, і ми з Мариною побачили, що, ну, от навіть коли тільки приїхали, вигідніше іноді з'їсти стейк з червоної риби, ніж м'ясо.
Чим це так. На акціях так можна придбати собі і
Риба є. Не проблема. Ікра, ну, з нею трохи так проблемніше, бо вона як мінімум дорожче навіть зараз.
червона. Значно так. Акцій на неї, як, як там раніше в А Т Б можна було якусь по акції купити, немає. Але є магазини там в Святому Власі, в Сонячному березі, в Сонячному є магазин ем ем Маркет, там є червона ікра, є в Жанеті, і всяких таких, але будьте обережні, дуже часто наша ікра стоїть поряд з ікрою російських виробників, і тут взагалі навіть там в звичайних супермаркетах багато оцього Санта Бремор, яке по факту це, не знаю, Білорусія, Росія, Білорусь, ну, тобто це такі вже нюанси.
Білорусь.
І так само, як і ікра, наш оселедець, це також не непростий момент, тому що тут є якийсь оселедець, він досить специфічний, там треба дивитись, тому що він може бути суперсольоний, він може бути в якихось дивних спеціях. Е, такого прям матіасу, як ми звикли, немає. Але ну, якщо вам там в шубу треба, то можна якісь знайти.
Ну, можна в Лідлі купити, ну, ми в Лідлі знайшли, хтось там ще десь шукає. Ну, якщо ви прям звикли до такого оселедця, якщо ви купували десь на ринку, такий якийсь там супероселедець, да, або купували, як у нас були гарні такі матіаси, філе, ну, на жаль, немає, але замінити можна і без цього прожити можна в цілому.
Самі ото в, в, в банках його чистили. Крабові палички. Я також чула, що є така проблема, що ой, де купить крабові палички, особливо там перед святами. У Лідлі дуже смачні крабові палички, вони там одні, вони там є цілий рік в морозилках.
Але вони найсмачніші.
Вони капець які смачні.
Але якщо у вас немає Лідла, то я не знаю, що робити, бо я взяла в Боліро один раз і один раз в Кауфленді. Ну, їсти це, ну, не можна.
Я дивилась на крабові палички, які продаються в Анеті, але я просто в Лідлі купую собі там пару пачок, ложу в морозилку, якщо мені треба, вони реально як оці вічі не заморожені навіть, а охолоджені.
Я минулого разу не знайшла їх ніде, і я просто тепер боюсь, що вони там, ну так в Лідлі.
Не знаю, в Лідлі завжди є.
І я просто боюсь, що вони, типу, зникнуть назавжди.
А, ну, але так, Треба шукати люди.
Крабові палички, так, ну, можна знайти. Також е, копчена всяка продукція з риби, ну, вона тут є, але от цікаво вийшло, нам порадили звичайну таку копчену скумбрію холодного копчення.
Холодну копчену.
Я її купила, сказали, що це прямо так, як у нас вдома. Ну, вона була якби для Марини прям сильно засолона, а мені недостатньо копчена. Я не знаю, як це.
Да я не знаю, вона була така солодка, що я навіть не зрозуміла її смаку. Я її, ми на Новий рік її собі на стіл ставили, я її там отфілірувала, всю косточки достала, красиво нарізала, почала їсти і така...
<laughs> Є зато смачна гарячого копчення з Лідла.
<laughs> Ну да, ось ця з Лідла дуже вона класна. І ще з рибного це суші. Тут в Україні українці відкрили суші, вони вже так розвиваються, там в усіх там Сонячний берег, Бургас, Санрайз суші. Там ціни, звісно, такі собі, не, не, не бюджетні, але і якість ви отримуєте таку, прям, да, там велика кількість риби, нормальні там, ну, взагалі воно нормально виглядає.
Але і суші дуже так смачні.
Швидко відповідають в інстаграмі, можна написати в телеграмі, є український номер телефона, по-моєму, навіть. Там, ну, все дуже friendly для українців, сайт є на українській мові, спілкуються з вами українською мовою. Ну, блін, реально можемо рекомендувати, якщо ви любите суші, там хоча б раз там в якийсь час собі дозволити. Не експериментуйте, не знаю, з болгарськими, тому що ми коли замовляли в Жанеті, коштує так само, якість капець.
<laughs> Суші з угрьом, де, де був вугор, не зрозуміло.
Ну просто це не було. Ну, він пропливав рядом з сушами в сусідньому акваріумі.
Да. <laughs> Мазнув так, знаєш, хвостиком і все, і поплив далі.
Да, а там навіть там найпростіші якісь суші дуже смачні.
Так, наступна категорія у нас молочні продукти.
Молочні продукти.
До речі, я спочатку дуже сумувала, і мені всього чомусь, мені здавалося, що все, ми всі помремо, <laughs> немає тут нічого. Але виявилось не все так сумно. Я недавно прям для себе відкрила а, кефір і звару, тобто творог, кисломолочний сир.
Так, цей сир кисломолочний, за яким всі страдають в Європі, що, боже, нема сира.
Нема, нема.
Я читала в Болгарії там також, ну в Болгарії все не то. Але по факту оця ізвара, вона називається, це, цей кисломолочний сир. Понятно, сорок п'ять видів його немає, їх там два з половиною, але ну це творог. Ну,
Ні, ну я знайшла, мені подобається цей пілос в Лідлі, але він польський. І, і кефір, і кисломолочний сир, але він для мене е, такий прям звичний.
ну там в Лідлі багато всього іноземного.
Ну, я не знаю, кон...
Ну він нормальний на смак.
от все в ньому добре.
Да, а якщо ви, наприклад, є ще така сладкарська ізвара, не будьте як я, случайно її не купіть, бо це не творог, це така штука, Знаєте, колись такі були в брикетах сирочки, там ото з ізюмом і щось таке. От воно дуже схоже, дуже перетертий сир з якимось там цукром, в ньому немає ніяких сухофруктів, але його можна використовувати кудись в кондитерську.
До речі, саме про ця сладкарська ізвара, е, люди кажуть, що дуже смачний виходить чизкейк з нього і виходить набагато економічно вигідніше, ніж купляти там, да, маскарпоне.
Філадельфію, маскарпоне.
Угу.
Ну, воно смачне, але якщо ви хотіли собі якийсь там прям творог, то, ну, то не то.
Майте на увазі.
<laughs> Да.
Ні, ні. Також, чого, здається, от не вистачає просто в магазинах, це от такої, знаєте, ряженки. От я любила звичайну таку ряженку.
Я не люблю ряженку, але її прям немає. Є якісь поодинокі випадки, там, случайно.
В Жанеті іноді було.
Е, я ще в якомусь магазині бачила, типу, якась литовська, і кефір є литовський, і ще щось.
А...
Але, ну, якщо ви дуже любите ряженку, мені вас шкода. Ну, тут її реально нема.
<laughs> Сметана.
Ну, пийте кефір.
Сметана, до речі, є.
Сметана є смачна, є е, сметана, як вона називається, ще скажу, подожди.
Заквасена сметана.
Заквасена, да, сметана. Це по факту дуже схоже на термостатну сметану в молокі була така, вона така дуже плотна, а не така прям рідка. Е, є люди, які заміняють сметану грецьким йогуртом з Лідлом, е, там і в борщ його кладуть, і все.
Я купую, так. Я кладу.
Це прям на, ну, кому як подобається. Але будьте обачні, е, є слово сметана, воно якесь таке збірне для всього такого сметанного. Е, є ще готварська сметана і сладкарська сметана, і це по факту вершки. Тобто, ну, ви можете випадково купити вершки.
А те, що ви, ну, взагалі вони, е, у них же не сметана, а як називається?
Кисело мляко.
Киселе мляко.
Оце те, що ми колись з Юлею купили, тільки приїхали в Болгарію, купили кисело мляко, думали, що це буде сметана, а по факту з того кисело мляка вони його п'ють просто як кефір, там і ще щось.
Так.
З нього можна зробити шикарнючий айран. Купляєте бутилку мінералки, трошки солі, калапуцаєте, ну тільки не, не, не сразу велике відро, а в стаканчику. І дуже смачний виходить айран.
Але можете поекспериментувати і взяти, наприклад, казали, більшу жирність е, цього киселого мляка, і воно вже наче не пити, а вже якраз люди його додають в борщ і до млинців.
Ну, це...
Треба експериментувати.
Взагалі, оці всі молочно-сирна тема в Болгарії дуже розвинута. Тут є всякі сирени, кашкавали, але також будьте обережні от з сиром. В магазинах ви часто можете побачити, як продається щось по типу десять видів творога. Ну, я не знаю, там сир, але ну, це творог на вид. Але воно все буде солоне, і це якась як типу бринза, сирене їхнє. Тому будьте обачні, що ви можете случайно...
Наш сир.
Так, ще також в Болгарії можна придбати сир українського виробництва Комо в магазині Анет в Бургасі, не знаю, як там в інших, в Бургасі.
І плавлені сирки також.
І плавлені сирки Комо також є.
Та їх дуже не вистачає. До речі, плавленого сирка тут немає.
Ну, тільки в Лідлі є.
Вони жахливі.
Ну, нормальні.
Ну, їх потерти неможливо.
Ну, неможливо.
<laughs> Якщо...
<laughs> Ну, якщо тобі не терти треба,
Ні, ну просто якщо тобі треба потерти плавлений сирок, ну як ти звик це робити, ну,
приморозьте його.
робила, заморозила, пальці вмерли. Д-, ну, тому, якщо ви шукаєте, то в Анеті бувають кома наші плавлені сирки і твердий сир.
І навіть бувають оці з, з грибочками і, і з, этим, з шинкою. <laughs> Я часто купую, він просто в мене біля будинку.
<laughs> Я зараз туди зайду.
І я...
Ще ми тут шукали майонез, е, якийсь, <laughs> не знаю, при-, звичний для нас, ска-, скажімо так. Е, тому, е, ми знайшли майонез багато де Торчин. Ну, я купую саме Торчин.
Я купую ще оцей Жирнов, він продається і в Біллі, і в Кауфланді.
Ти інший.
Нормальний майонез, майонез як майонез.
Ну, Торчин трохи менше, він в Карф, Кар, Кареф, Карефорі.
Карефор, так, ще один магазин.
І в Жанеті продається, і я купую просто наперед, ну, якби більше.
А я іноді собі заходжу купую, але я що зрозуміла, що тут в цілому навіть оці якісь звичайний майонез десь в Лідлі, такий в банках скляних і оцей в оцих пакетах, вони також нормальні, але вони просто інші трошки по смаку. Хоча дивно, но оцей майонез, який я купила в Лідлі, такий в жовтій банці, якщо я десь знайду фото, я додам, з ним е, олів'є було смачніше, ніж з торчином.
Не знаю.
Бо воно кисліше, типа сам майонез, він більш кислий, а огірки тут менш кислі, і вони зайшли в симбіоз, і вийшло дуже смачно.
Мені не вистачає, ну, я звикла взагалі в будь-якому для запікання, для салатів використовувати наш броварський майонез. Мені його не вистачає.
Фея, чи як?
Фея, да, да, ж-, жовті пачечки, я думаю, кожен про нього знає, про цей майонез.
Не знаю, чи він продається десь, окрім нас.
Але я знаю, що люди не всі його взагалі сприймають, але я, наприклад, ну, дуже його люблю. Того йому, його не вистачає, але якби м-, майонез шкідливо їсти.
Не їжте майонез.
<laughs> Не їсти майонез.
Ну, ось такі основні категорії, там, молочка, м'ясо і риба, це те, на чому, не знаю, базується, мабуть, щоденний раціон всіх там українців. Але, ну, реально неможливо розповісти дуже швидко про все.
Тому чекайте ще наступне відео, ми розповімо далі ще про інші категорії їжі.
Про овочі, фрукти, про солодке, про напої, про всяку бакалею, про крупи, де знайти гречку і чого вона так странно називається.
А тим часом пишіть коментарі, задавайте ваші питання, і, можливо, саме по цьому випуску, який сьогодні ви побачили, є ще якісь у вас питання.
Так, якісь моменти. Тому дякую, що були сьогодні з нами. І всім пока!